Вітаю всіх! З вами знову я. Говоримо про красу і здоров'я. Дізнаючись цікаві факти, не можу не поділитися. Активоване вугілля використовується як адсорбент у медицині, хімії, харчовій промисловості, використовується у косметології. Таку корисну масочку з активованого вугілля для обличчя пропоную. Одна таблетка активованого вугілля, одна чайна ложка желатину, 2 чайні ложки молока або води. Змішати желатин з подрібненим вугіллям, влити в масу молоко або воду, поставити суміш на водяну баню на 2-3 секунди, нанести масочку на обличчя, вмитися водою через 15 хвилин. Повторювати таку процедуру хоча б 2 рази в тиждень. Ось так просто можна підтримати красу і свіжість свого обличчя. Підписуйтесь на мою сторінку, будьте красивими та здоровими.